В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У випуску говоримо про найактуальніші події станом на цю хвилину. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Ворог цілив по Покровській та Червоногригорівській громаді. Є приліт по енергетичному об'єкту. Понівечені і три приватні будинки, і стільки ж господарських споруд, авто, лінії електропередач. Всі наслідки ворожих атак оперативно усуваються. Очільник обласної адміністрації Сергій Лисак зустрівся із делегацією управління Верховного комісару ООН у справах біженців, зокрема представницею інституції в Україні Кароліною Ліндхольм-Білінг та головою Дніпровського САП-офісу організації Октавіаном Мохоре. У планах розширювати проєкти з ремонту колективних центрів проживання переселенців. Найближчим часом вирішили укласти меморандум про співпрацю. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» вкотре допоміг лікарям нашої області, які щодня рятують життя наших захисників та мирних мешканців.
Обласна клінічна лікарня імені Мечникова отримала допомогу від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Представники фонду передали лікарям апарат, який слугуватиме рятівником під час реабілітації цивільних та тяжко поранених військових, яких доправляють до лікарні з найгарячіших точок.
Это трехканальный электронейромиограф. Предназначен он для обследований пациентов, которые проходят реабилитацию. В основном это все направлено на неврологическую категорию. Он очень важен в обследованиях, особенно при осколочных ранениях, особенно те ребята, которые поступают там с осколочными ранами, с рваными ранами, где задеты непосредственно нервы.
Апарат призначений для відділення функціональної та ультразвукової діагностики обласної лікарні імені Мечникова.
Повреждаются нервы, конечности, часто бывают плегии, то есть рука или нога висит, она по сути без движений. Для того, чтобы определить проводимость, этот аппарат особенно необходим для того, чтобы Поставить диагностику и побыстрее ставить на ноги. Дальнейшая динамика, подвижность, от него очень много зависит. И наши врачи очень большое время не имели такой аппаратуры, которая позволяет это определять. Осколки они перемалывают вместе с сосудами нервы для того, чтобы установить проводимость нервную. Этот аппарат очень необходим.
Как раз то, что надо, да.
Да. Так что вы молодцы. И я хочу сказать огромное спасибо фонду «Солидарность», лично Петровскому, за то, что мы имеем такую возможность работать на такой аппаратуре.
Спасибо.
Спасибо.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно підтримує зв'язок з медиками обласної клінічної лікарні імені Мечникова та враховує потреби медичного закладу, які особливо зросли під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Разом до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
Сьогодні День державного гімну України. Це один із головних символів нашої держави. І з ним на вустах захисники йдуть у бій. Його тихо наспівують в окопі. Він гучно звучить у деокупованих містах та селах. Він гордо славитиме нашу перемогу. Нехай лунає щодня наш гімн, наша гордість на честь наших військових і спортивних перемог. До втрат ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 870 осіб окупантів, 7 танків та 1 літак ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу близько 157 тисяч осіб, танків 3448, бойових броньованих машин 6742, артилерійських систем 2475, реактивних систем залпового вогню 491, засобів протиповітряної оборони 256, літаків 304, гелікоптерів 289, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2107, автомобільної техніки та автоцистерн понад 5 тисяч. Сьогодні у Дніпрі попрощалися із речницею рятувальників Євгенією Дудкою, яка отримала поранення під час ракетної атаки у квітні минулого року. Траурна церемонія відбулася у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Євгенія Дудка пішла із життя 7 березня. Дівчина отримала поранення під час ракетного удару по аеропорту у Дніпрі 10 квітня 2022 року. Довгих 11 місяців Женя героїчно боролась за своє життя. Її рятували лікарі у Дніпрі та в Німеччині. На прощальній церемонії побувала Маргарита Кузьменко.
Зараз ми знаходимося на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, де відбувається прощання із речницею ДСНС у Дніпропетровській області Євгенією Дудкою. Ви можете бачити, скільки людей прийшло на прощання, і особисто для телеканалу D1 це дуже велика втрата.
Вона була патріоткою своєї країни, вона настільки була захоплена своєю роботою, і коли вона нас кликала і запрошувала на чергові події, які влаштовувала служба з надзвичайних ситуацій, от вона це завжди робила, знаєте, з таким ентузіазмом, завжди нас зустрічала, вона завжди готова була нам допомогти, там, підвести до потрібної людини на коментар, все організувати.
Вона дуже мужньо боролася за своє життя, за своє здоров'я весь цей час. Мріяла про те, що повернеться на свою роботу речником, буде працювати в ДСНС знову, знову буде допомагати людям.
Женя завжди весела була. От вона така була, ну, жартувала, так якось поводила себе ігріво, <laughs> можна сказати. Ну, от вона була дівчинка і дівчинка. Незважаючи на те, що вона працювала в такій, ну, поважній структурі ДСНС, вона все ж таки була жінкою, була дівчинкою, ну, була веселою, такою от приємною спілкування.
На превеликий жаль, сьогодні ми втрачаємо велику кількість людей, молодих людей, в непростий час, в час війни. І, на превеликий жаль, сьогодні нас також зібрала біда, велике горе, тому що ми молитовно попрощалися з прекрасною людиною, з молодою людиною, з людиною, яка в своєму житті обрала шлях рятівника. І Євгенія, вона достойно виконувала свої обов'язки, була достойним рятівником, була достойною донькою українського народу. І, на превеликий жаль, вона стала жертвою цієї війни, яку відкрила проти України Росія. І внаслідок прильоту ворожої ракети вона отримала важкі поранення, боролася 11 місяців за життя. Весь цей час в храмах Української церкви ми молилися за неї, але Господь розпорядився по-іншому. Сьогодні прийшла велика українська дніпровська родина, особовий склад для того, щоб провести останню дорогу великого патріота і велику українку. Сьогодні ми молилися за спокій її душі. Життя продовжується. Вона свої страждання тут отримала вже на землі. І ми віримо і молимося про те, щоб Господь її сподобив Царства Небесного. Вона є прикладом для багатьох. Для багатьох людей, як потрібно любити, як потрібно захищати, оберігати свою країну. Сьогодні непростий час. Сьогодні ми, на превеликий жаль, в час війни втрачаємо і воїнів, втрачаємо і мирних жителів, мирних українців.
Але перемога за нами. Перемога за нами, тому що з нами Бог. А де Бог, там завжди перемога. Багато людей втратило життя, але ворог їх не переміг, тому що вони осягнули життя вічне в Царстві Божому через свою любов, через свою жертовність. І ми в це віримо, ми про це молимося, і Господь є справедливий суддя. І ми віримо, що Господь в свій час і благословить наш український народ перемогою.
Телеканал D1 висловлює щирі співчуття рідним і близьким Євгенії Дудки. Вічна пам'ять Жені. Кримінальна хроніка далі у випуску. Привласнили майже 5 мільйонів гривень на реконструкції парків у Дніпрі та утриманні зелених насаджень. Столичні поліцейські викрили групу посадовців. П'ятьом особам вже повідомлено підозру. Серед них керівники двох комунальних підприємств Дніпровської міської ради та трьох підрядних організацій. Загалом договори укладалися на проведення реконструкції парків відпочинку, їхнього озеленення та утримання насаджень. У подальшому підрядники закуповували товари за завищеними цінами та включали до актів роботи та послуги, які або не проводилися, або були виконані частково. Відповідні документи з фіктивними даними завіряли всі своїми підписами і на їхніх підставі на рахунки підрядних організацій поступали кошти з місцевого бюджету. Отримані надлишкові кошти розподілялися між всіма учасниками оборудки. Служба безпеки України викрила чергових зрадників-колаборантів. Детальніше про це речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України продовжує системно викривати антиукраїнських агітаторів на запереченні військової агресії РФ та підтримці окупації ворогом українських територій. Співробітники спецслужби в процесі моніторингу інтернет-простору блокують прояви колабораціонізму та проросійської пропаганди. Так, встановлений мешканець Кам'янського, працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури, який має родичів в РФ і підтримує з ними постійний зв'язок. Російська рідня та армійські друзі з часів СРСР накачували його неправдивою інформацією з пропагандистських каналів і нав'язували йому думку про те, що Україна штучно створена нелегітимним урядом під час державного перевороту. Він на систематичній основі здійснював публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які закликали підтримувати військову агресію РФ та ідеї руського миру. Ще один місцевий мешканець, фахівець у сфері мистецтва і у минулому приватний підприємець, теж займався антиукраїнською агітацією. Він мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом знайомих та друзів, що залишились в РФ, він насичувався антиукраїнськими наративами, які розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі.
Пости переважно стосувались виправдовування збройної агресії РФ проти України і окупації ворогом територій нашої держави. Меседжі доповнювались коментарями, в яких він глорифікував дії рашистської армії. Крім того, викрито антидержавну пропаганду ще одного мешканця Кам'янського, місцевого пенсіонера з громадянством РФ. Мешкаючи в місті з початку 2000-х років, він не припиняв спілкування з рідними та друзями з країни-агресора. Серед близьких знайомих були й учасники так званої спеціальної військової операції. Через особистий аккаунт в інтернет-мережі він поширював інформацію з підтримки збройної агресії проти України, а також глорифікації незаконних військових формувань квазіутворень ДНР, ЛНР і окупаційних військ ворога. Співробітники СБУ встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтями 111 прим. 1 та 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
У Глеюватській громаді Криворізького району реконструювали амбулаторію. Вона вже готова приймати пацієнтів. Обладнані кабінет сімейного лікаря та стоматолога, дві палати денного стаціонару. Амбулаторія може приймати більше 2000 пацієнтів. На реконструкцію залучили кошти обласного, районного та місцевого бюджетів. Частину грошей надали меценати. Для сільської місцевості амбулаторія важлива, адже не всі мають змогу дістатися до лікарні у місті. Продовжуємо випуск. Дніпропетровщина отримала промислові генератори від посольства України в Австрії. Їх встановили на одному із важливих інфраструктурних об'єктів у Кам'янському. Ворог і далі намагається уразити нашу критичну інфраструктуру, тож генератори допоможуть забезпечити безперебійне забезпечення мешканців водою. Трифазні дизельні генератори виробництва США. Обидва пристрої високої потужності. Далі у випуску про кіно. Український слід у розбудові фабрики мрій. У Києві показали документальний фільм «З України до Голлівуду». Перше масштабне дослідження про вплив вихідців із нашої країни на світове кіномистецтво. Картина побудована на реальних історіях етнічних українців, котрі емігрували в Америку із різних регіонів, з різних причин та у різний час. Але всі вони так чи інакше долучилися до голлівудського кінематографу. На показі побував і наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Шон Коннері. Він якраз робив фільм з нами і прийшов коло мого офісу. І всі стали, спеціально дівчата, і всі бігли за ним. <laughs> То був мій найперший Джеймс Бонд. Другий Джеймс
Люба Кеске – віце-президентка однієї з найвідоміших голлівудських кінокомпаній Метро Голдвін Майер. У скарбниці MGM понад 200 нагород «Оскар», з них 15 за найкращий фільм. Одна з головних ролей у розбудові цього медіамонстра належить саме українці, яка у 1944 році разом з батьками змушена була тікати до Сполучених Штатів від радянсько-російського режиму.
Hollywood Sign. Я народилася біля Теребовля, якраз війна була. Ми виїхали вже. Тато був УПА, він дістав воєнний хрест, то нас би були або на Сибір вислали, або так нас застрілили.
Це тільки одна історія з десятків, показаних у документальному фільмі Станіслава Сукненка «З України до Голлівуду».
Я пам'ятаю, що ми були на поїзді.
Режисер стрічки розповідає, що, досліджуючи український рух в Голлівуді, нарахував понад 200 представників нашої країни, але російська пропагандистська машина зробила максимум, щоб їх за кордоном вважали «Russians».
Коли ти читаєш у різних джерелах енциклопедичних, хто є хто, майже всі герої, яких ви побачили, названі росіянами. Російська імперія привласнювала собі не тільки територію, як вона намагається робити, а також імена. І тому в нашому фільмі було завдання розставити крапки над «і», хто є хто в Голлівуді.
Якщо б не було наших українців, чи навряд чи був Голлівуд. Мене ця думка гріє, тому що скільки багато і сучасних, і талановитих фільмів, режисерів. Я взагалі була, я дуже люблю «Брудні танці», я дуже люблю «Матрицю». І я просто пишаюсь тим, що українці долучились до створення цих фільмів.
Дуже багато чого ми не знали, скільки митців з нашої країни побудували, можна сказати, Голлівуд.
Джек Паланс та Стівен Спілберг. Справжні легенди різних епох Голлівуду, неодноразові лауреати Оскара та Золотого Глобуса. Перший на екранах був 100-відсотковим втіленням американця, грав у вестернах, а насправді був українцем Володимиром Палагнюком. Другий – один з найкультовіших кінорежисерів сучасності. Їх об'єднує не просто українське коріння, а гордість та постійне публічне нагадування, яка кров тече у їх венах.
Цей вплив і цей внесок, він величезний. Він величезний, тому що Голлівуд завжди обирав найкращих з усього світу і запрошував таланти з усього світу. І українці, як ніхто інший, зберігли якусь свою ідентичність, оригінальність, традиції, свою культуру і привнесли це в американське мистецтво.
Станіслав Сукненко не тільки режисер, а й актор. Має досвід зйомок у культовій франшизі про Джеймса Бонда та грав одну з головних ролей в українському фільмі «Будинок Слово. Нескінчений роман» про розстріляне відродження. Ця картина створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Сукненко зіграв Леся Курбаса, будівничого українського модерного театру та жертву тоталітарного совєтського режиму, що нищив будь-який прояв українства.
Це ж покоління, яке було знищено саме за те, що вони вміли і могли зробити дуже багато, трансформувати абсолютно цей ландшафт тієї культури, цієї культури, я не знаю. І які вони були небезпечні, що їх треба було знищити за це.
Два фільми «Будинок Слово. Нескінчений роман» та «З України до Голлівуду» насправді як два паралельні світи. Якщо перший показує життя українських митців у Совєтському Союзі, життя яких закінчувалось або розстрілом за так звану контрреволюційну діяльність, або психологічним зламом, то другий демонструє, яких вершин могли б досягти ці митці у цивілізованому світі, де їхній талант не намагались використати для пропаганди, а дали можливість насправді творити історію. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт далі. Вчора в рамках 1/8 фіналу Ліги Європи донецький «Шахтар» зіграв перший матч проти роттердамського «Феєнорда». Гра завершилася бойовою нічиєю 1-1. У першому таймі жодна із команд не змогла відкрити рахунок, тому на перерву команди пішли за нулів на табло. У другому таймі підопічні Ігоря Йовічевича змогли відкрити рахунок. Подачу із кутового замкнув центральний захисник Ярослав Ракицький. Проте довго радіти не вийшло. Вже через 9 хвилин Бульяуде зрівняв рахунок та встановив остаточний рахунок у матчі. Матч відповідь відбудеться наступного четверга о 19:45. І про погоду на суботу, 11 березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 градусів вночі до 11 градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до 8 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до 94%.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося і побачимось на телеканалі D1.